Що Рівненщина має певні свої особливості, і взагалі в Україні різдвяно-новорічна обрядовість збереглась, мабуть, якнайбільше законсервована. От, оскільки аграрна культура предків наших передбачає поклоніння і повага до померлих, тому, звичайно, було дуже багато пов'язано сюжетів саме із цими моментами. Ну, не можна не сказати про кутю, про обрядову страву, яка обов'язковою була в цей вечір, який звались багатим, Меланією, Василевим вечором, щодрухою, щодрим вечором, щедрим вечором. Тобто багато було назв таких. Звичайно, треба сказати, що крім куті, на стіл під настільник клали снопик соломи або снопик льону. Також з цим пов'язано ще й певне ворожіння. Сипали зерно пшениці, ячменю, і це зерно використовували потім на врожай, на засівання, сподіваючись на хорошу, на хороший врожай. Так само витягували льон або соломинку льону, або соломинку пшениці і дивились, яка виросте, який врожай буде. Також було ще традиційним, скажімо так, ходили до дерев, пов'язували їх соломою або підносили навіть з хлібом, підходили до дерева, яке не родило. Такі моменти були. Повинен сказати ще про те, що, звичайно, щедрували, співали відповідних пісень, діти щедрували, щедрували й дорослі. Були ще молодіжні розваги, які пов'язані з щедрим вечором, парубоцькі розваги, де викрадались певні речі, звичайно, з обов'язковим потім поверненням господарям. І, як правило, ці жарти робились із тими господарями, де була молода дівчина. Ось. Водили також, скажімо, такі різних ряжених, а в тому числі ряження коня була у нас на Зарічненщині зафіксовано. Ходили на Рокитнівщині із ялинкою, на яку запалювали свічки. Тобто дуже широкий спектр. А в побажаннях щедрівки, самі величальні пісні щедрівки були звернені як до господаря, до господині, до парубка, до дівчини з порівняннями, з побажаннями врожаю, з побажаннями здоров'я. Тобто так різдвяно-новорічні величальні пісні цього періоду і акцентувались на таких моментах.